Оксана вона мене позвала в комнату.
<laughs> Нам прийшли фотографії від Насті. А що, ми їх туди показувати не будемо? Я думаю, ти хотів зняти, щоб ми...
Я думаю, ми просто запись екрану включимо, все, щоб ребята ж теж бачили. Ну, так же погано буде.
А монтировать это кто будет потом с записями экрана, вот это все? Не сюда телефон.
Просто коммент, включи запись экрана, і тут виведеш просто рядышком, і все. Щоб ребята теж бачили. А то ти як хочеш показувати? Що-то показати, що-то не показати.
Ой. Усложнив мені роботу, нормально.
Сейчас я отак поверну, отак, во.
А ти там запись екрану на- наложиш.
Нічого страшного. Все то красиво буде.
Фотки будемо зараз дивитись наші.
Угу.
Обложечка.
Красиво дуже сделала.
О, поехали вот так, да?
Угу. Це, кстати, одні з самих моїх любимих, те, що Настя показувала. Такий стрітик, стрітик.
М, Клас. Ой, блін, дуже гарно. О, тоже дуже гарно, да.
О, в ЧБ охуенно вообще. Угу. Ой, вот это, вот это сок.
Клас. І таке милашество, блін, оця мені вообще дуже нравится.
Вау. Мне следующее нравится. Вообще.
Да, клас.
Так, ЧБшні фотки я собі забрав. Обалдеть, как она нас красивыми сделала.
Офигеть.
<laughs> Вот это прикольно.
<laughs>
М. Макдональдс.
Да.
Вау, вот это прикольно.
І ця класно. І ця.
Як тепер вибрати із ста чотирьох фотографій, що виставить?
Я не знаю.
Ой, ебать! Это когда она через окно фоткала где-то вот тут, вот, это с машины.
Офигеть. Да, блин, блин.
Во.
Да, дуже.
Плюс вайбик, да. Блин, оці мені тоже нравятся. С проходки.
Угу.
Тут одна проходка, а фотки вообще обалденные.
Оця крута.
Блин, свет такий красивый, просто офигеть. Як вона так сделала свет красивым? Блин, класс. Як тепер вибрати із цих фоток, офигеть?
Скажи. Я не знаю.
Може загрузить сто чотири фотографії в карусель? Можна столько?
А-а.
Я не знаю, чи буде дивитися цей влог Настя, але це разъёб.
Та будемо і відправимо, щоб нашу реакцію подивитися.
Это разъёб, очень круто. Вообще, если вы живете, не знаю, де Настя в Одесі проводить фотосесії, сходіть обязательно, це дуже круто. Прям.
Дякуємо Настюші за чудові фотографії. Ми залишимо її інстаграм ще раз вам.
Да. Короче, решил вам показать, яка у нас мусорка крута. Сейчас, подожди, забегаю наперед, тільки що виходимо отсюда, открываю дверь, и тупо лампочка в моменте взорвалась. Ну, перегоріла, поняла? Все, це вам таке.
Тьомаш пролився.
Я, да, я обосрався именно.
А, мусорка.
Показуй.
Смітник.
Ну, на самом деле, виглядає вам, как будто бы, ну, баки стоять. Но тут так пахне.
Тут пахне якимось дифузором.
Як ромашки чи щось таке.
Тут всі баки супер класно промарковані, тут все ще підписано додатково. Тут ще є нагадування про те, що куди викидається.
<laughs> Тупо.
Е, тобі не треба виходити з дому, тобто ми просто спускаємося на мінус перший поверх, і тут оця кімната зі сміттям. Це офігеть.
Да.
І на виході з цієї кімнатки антисептик. Типа ти викинув сміття і пішов.
Мгм.
А тут вихід в гаражі, але у нас нема гаража.
Да, ну, кстати, блядь, опять.
Ні, вона так і робить, все нормально, вона не перегоріла.
А що це за херь?
Ну, це як датчик, типа.
Та який датчик? Ні, не може бути це датчик. А ну, стой. Це не датчик, вона що то барахлить, як рванет.
Ми сьогодні вже розібрали майже всі речі.
Хм.
Ми розібрали, та в принципі всі речі розібрали.
Да, ну, трусики твої остались.
Да, по мелочі так. І зараз ми йдемо купити продукти. У нас пусто.
Да. А ліфт такий самий, поняли, як в, в Крюковщині у нас був. Ну, тільки тут синього цвета.
А там помаранчевий був.
Да. І такий у нас під'їзд модний. Бля, э, в тебе є ключі? Ну да, логічно, є ключі з собою.
Так.
Вийди зараз, вийди, вийди. Я вам хочу, щоб ви послухали просто, як двері відкриваються. Це вообще отдельный, отдельный вайб сейчас. Потому що коли ти виходиш, ти просто нажимаєш на ручку, ну і в тебе відкриті двері. А коли ти приходиш, слухайте. Чули? Тупо, що сейф швейцарський.
А що, пікає?
Ні, а ти не обращала внимания, як вони відкриваються?
Пік-пік.
Ні.
А, це чула.
Типу механізми роз'їжджаються.
Да.
Ой, балдеж, балдеж. Яка газон покосили, я ебу, говна нема.
Зараз ми пройдемо.
Та ти що, это, это, ну. О, спортик там в спортзалі у когось, та?
Клас, можна підглядати.
А можна піти позаніматися, щось підглядати.
О, от поки мене не буде, теж будеш в зальчик тут ходити. Будеш мені знімати кружочки з зала.
Да. Угу. Короче, сейчас идем шукать магазин.
Вибачте, да, що ми без мікрофонів. Ми не думали, що ми будемо знімати щось. Але у нас такий класний супермаркет. Дивись, Суші Пойнт.
Вау, реально, прикинь.
<laughs>
Ну, тележка якийсь полурак, полу...
Ну, маленька просто вона.
полутележка.
Коротше, дуже класний супермаркет. Ми зараз тут все вивчимо. І потім вам покажемо, що купили.
Така тільки це.
Коротше, тут в Суші Пойнті ми зараз хочемо взяти попробувати, бо вони прям визивають довіру.
І вони класно виглядають, ти подивись, вони класно виглядають.
Протестуємо. Виглядають класно, да. Давай.
Ну, опять же, порівняно з вчорашніми, які ми їли, не- вони хуже виглядають, але вони стоять одинадцять євро за ну, пачку уверенно. Які ми візьмемо?
А ну так, піднесу, піднесу так роли до лиця і улыбнись, я сделаю на прев'ю. Да, супер. <laughs> Клади.
Які ми візьмемо? Ні, давай виберемо, що ці ось?
М,
Чи оці ось?
Оці, мені кажеться, прикольніші. Або ці.
Ці двадцять стоять, ці п'ятнадцять.
Давайте за п'ятнадцять. Коротше, магазин цей дуже великий, але тут все так само немає великого вибору смаків. Ну, сімочки, да. Ти не бачив раніше?
Ти бачила хоч десь семочки?
<laughs> Чіпси тут, знаєте, оце базовий набір Італії. З трюфелем, з томатом, з кетчупом. Максимум, що тут можна знайти, це типу барбекю. Все. У них нема чіпсів з крабом. <laughs> На жаль, на жаль. А взагалі магазин дуже класний. Ми вже набрали от цілий візочок всього. Єдине, що там по м'ясу я не дуже зрозуміла. Мені не дуже подобається вибір м'яса.
Ось десь барбекю можеш взяти.
Я не хочу. І ми повернулися, і я щось така замахана. Ну, ви не представляєте собі. Давайте я вам покажу зараз наш прогрес. Тут вже немає сумок.
Та це не прогрес, це вже, ну.
А включи ще цей світ. Що кажеш?
Говорю, що це вже Final Edition. Ну, тут вот это провода поубирать, бо це і монітор.
Да. Ну, так, то, в принципі, типу, це вже такий творчий безлад, але у нас все, вже порядок. Ми розвернули стіл, до речі, бо він мені муляв. Не подобалось, коли це отак.
Ну, це временне рішення, тому що комп'ютер приїде, він все одно так стане і тут все застроїться.
Мені отак більше подобається. Не знаю, нам для комп'ютера треба інший стіл, мені здається.
Да, ще нам стола з собою не хватало.
Ми що, будемо їсти за стрімерським столом?
Да.
Клас.
А що, ми будемо ще стол з собою возити?
У нас є стіл на терасі, можемо занести.
О, удобно. Я, <laughs> чтоб, так скажем, не перегревался жопу у меня буду сидеть.
Коротше, отут у нас все було в сумках, зараз сумок вже немає. Так потихеньку-потихеньку та й розібрали.
Ну, я просто отхожу, поняла, чтобы не мешать, а ты каждый раз меня снимаешь.
Ой, да, я поняла. Я поняла. Отут єдине, що в кімнаті у нас ще катастрофа трошки, бо в мене ще оцей і оцей чемодан з речами.
Да тут осталась фигня, тебе просто трусы пораскладать.
Але я розкладу, да, і все буде добре.
И все. Просто два чемодана трусов у тебе.
І все буде добре.
Запукано дуже.
От через що я казала, що треба, щоб ти от сюди складав вещи, а не сюди. Бо у нас ти дири кімнату ти отак постійно оставляєш.
Ничего страшного. Их вообще закрывать надо.
Мене бісить.
Так.
Так, так має бути.
Сейчас, сейчас, сейчас на балкон выйдешь.
Нет.
Тепер я вмію повне право. То твоя тепер спальня буде, коли будеш нерв... это, нервировать меня.
Бу-бу-бу.
Ты свет опять везде повключала.
Пока.
Ну ёбана ты калюжа. Зашла в комнату. Свет. Пальчиком включила, выключила.
Ну то й там виключи.
Зашла в комнату, поделала вещи, выключила. Давай я буду снимать, ты распаковывай.
Е, да.
Бо я вже нервничаю, бачиш?
Та бачу, бачу. Нічого нового.
Давай поможу ти, щоб ти не несла.
Та ні, я думаю, може от сюди.
А, і...
Блін, от не нравиться, я тобі кажу, я не буду пользуватися цією дошкою. Вона нам не потрібна. Бо я ще сюди що, викладу грязні продукти на неї, а потім буду на ній різати їжу? Не буду.
Сюда виклала, сюда сложила.
Ні, ця столешниця має бути пуста. Коли мені треба, я покладу на неї досточку і щось наріжу.
Де?
Коли мені не треба, я це, нахіра мені от це от пів кілометра цього?
Разошлась, разошлась травка.
Наче я тут, понимаешь, цілу свиню собралась розділувати.
Ох и разошлась.
Гранола.
Мені дуже захотілося, бо Тьома взяв молочко, і я поняла, що...
Молочко я для кофе взяв.
Чого ти виключив? Я спеціально включила, щоб тут...
Де? Что ты, я не понял, что это за пассивная агрессия в мою сторону?
Бо я їсти хочу, ти що не розумієш?
Так ну що ж ти тогда маєшся?
Гриби. Яйця.
Маша каже, такий маленький лоточок тільки є. Я говорю, так це десяток, а сколько тебе надо?
Ми п'ятнадцять просто купуємо зазвичай.
Ну все.
Губки для посуду, е, рукола, булочки, бо хліб я щось ніякий таки не вибрала, я вирішила взяти просто булочки. Капуста цвітна, семечки.
О, от это красота!
Да, Тьома знайшов насіння нечищене.
Ну, воно трошки друге, трошки друге, не як у нас, але нічого.
Е, М'ясо, то що я вам казала, що мені не дуже сподобалось в цьому магазині. Ось в таких упаковках маленьких продаються курячі стегна. Що це таке? Три штуки, ви серйозно? Хто купує три стегна?
Ну там просто понял, там проблема в тому, що там або отакі, або понял, там ту куриця <laughs> ціла лежить.
Ну да, отак хоча б одну б упаковку зробили, то доведеться брати дві окремих, ну це тупо.
Якийсь у них дисбаланс случився. Не, согласен.
І філе, отак куряче, нарізане тонкими смужками продається. Можна просто ціле філе запакуйте, я сама поріжу. Мені, мені не треба, щоб воно було порізане.
Показую вам. Вот, вот так. Ну, кстати, не так його і мало, тут чотириста грам почти.
Мені, щоб забити морозилку, треба купити що, десять пачок м'яса різних.
Ні, ну там можна купити більші, шу- там же були більші куски.
Чому я дуже рада, це дайкон, редька, тому що в попередніх супермаркетах я не бачила його.
О, колбаса.
Цибулька, ковбаску Тьома якусь взяв смачненьку собі. Водичка, ще одна цибулька. Це газована, да, ти взяв якусь?
Да, да, захотілось мені.
Сочок. Ми такий беремо натуральний, смачний дуже. Я взяла з манго і з маракуєю, а Тьома з яблучком.
Да, хочу сейчас пару слов быстро вкину про сок. Чат, я... Ой, уже это, это как это, профдеформация чата уже. <laughs> Эм, по поводу сока.
Да, я поняла.
Э, оця баночка е, сока коштує євро вісімдесят. Прикиньте. Ну, коротше, мене сильно це роз, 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 ну, удивляет, удивляет, удивляет э, в Європі, тому що, ну, це дешевше, ніж Сандора.
Угу. Що?
О, це я б на пробу взяв.
Піва.
І ви прикиньте, це органічний, класний сок. І, і це для тих, хто типу, хоче теж правильний сок пити, беріть собі яблучно-морковний, це самий правильний сок, або просто яблучний.
Це той, який набрав, головне, семечек, пива, пива, чіпсів, зато сок правильний.
Органіка, все органіка. Давай не манди.
Ніфіга собі, ти офігел. О, те, що нас цікавить найбільше, це от роли, які ми взяли попробувати, і гьодза.
Э, суши, как это правильно сказать, place, как там, ну, короче, сушарня невеличка, знаєте, така в магазині є, і вони прям, ну, виглядають дуже непогано.
Я не знаю, правда, чи це буде норм на смак, ну зараз попробуємо.
І стоять.
Ми просто ж такі голодні, що зараз перекусимо заодно.
Ну, стоять просто дуже хороших денег, ну, нормальних.
Е, томати, петрушечка,
Кстати, ще дуже великий е, відділ з овочами. Ну, ви, думаю, ви бачили прям.
Тьома взяв дві піци, зато сок натуральний.
Ну, от що ти мандиш опять, ди на неї? Ну, бу-бу-бу-бу-бу, блін. На всякий случай, хто гості прийшли, нежданно, негадано, оп, піцку сразу кинув і готово.
Ой. Ой, я чесник сюди перекладу, бо він щось так розвонявся.
Угу. Да, чесник піпець вонючий. Ми, я в прошлом влогі хвалив оці упаковки, а в цьому влогі хейчу їх. Бо що воняє страшно.
Просто він довго був без, без холодильника, довго був, поки ми приїжджали.
Розмерзся, наверное, да, розмерзся, розвонявся він.
Да, він мокрий там щас. Так, ну, сухарики, ну ці арахіси тут різні.
І що, ану, ану, і що?
Зато сок натуральний. Перчики. От три євро, три штучки.
Хороші, кстати, мені от вони прям такі ідеальненькі. А ну!
Ну, за чіпси нічого не скажу, я теж одні взяла.
А що мені мандім?
Хватить мене, мене на мене обзивати.
Та це ж не обзивательство.
О, я купила тампони.
Петарди взяли.
А, для порівняння, оці Tampax на двадцять штучок коштують чотири двадцять євро тут. двісті гривень.
Менше.
А більше.
Ні, чотири двадцять це менше, ніж двісті гривень.
чотири двадцять євро по сорок вісім.
Та ні, сорок, сорок шість, сорок п'ять, щось там.
сорок вісім.
Хорошо.
Взяла два Kinder Joy Stranger Things.
А що ти для порівняння хотіла сказати? Типа в Україні дешевше чи дорожче?
В Україні не знаю, яка зараз актуальна ціна, да, тому...
А, ти не знаєш. Бо я говорю, для порівняння.
Просто, дівчат, напишіть в коментарях, да, скільки такі зараз коштують в Україні.
Жовті петарди скільки в Україні ще?
Ще взяли Філадельфію,
Ну, красиво жить не запретишь.
ще ганчірочки і чистилку для картоплі, бо в нас її нема, потерялась. Я її викинула случайно вместе з картошкою.
Реально? А я думал, она поломалась.
А, да, та поламалась, а попередню я викинула ще в Крюківщині, коли ми були.
А.
Я начистила картошки в раковину, туди її кинула і потім просто отак все викинула.
И оставила там, типа. Красава.
Вот, вийшло у нас щось на сто...
сто євро там щось і вийшло, да. Ну, ми багато взяли.
сто два євро.
Да, ми багато взяли. Але я не знаю, що таке дороге. А, ну ми суші ще взяли, ладно, там суші тільки двадцять євро. Так-то нормик.
дванадцять.
Ну і, і гьодзи ще.
Ну да.
Короче, сейчас будем делать распаковку вот этой еды. Но если вони вкусні, я думаю, мы с Машей там будем теперь постоянными клиентами. Потому что ми вчора заказували роли, і там один рол стоїв дванадцять, а тут, ну, така прям хороша мисочка ролів за дванадцять.
Ну, сейчас проверим. Ручки помыть надо.
А ще там можна заказати прям таку огромну таріляку за п'ятдесят євро, там прям, типу, ну, до сраки тих ролів. Да? Ну так вот. Наша нова квартирка. Не завидовать.
О, підійди так ближче і зробимо для прев'ю якраз кадр.
Давай. Берем на пробу.
Пахнуть смачно вони.
Ну, вообще вечер прекрасный, смотрите, у меня Counter-Strike, красивая девочка, роллы. <gasps> Чего-то не хватает для прекрасного вечера.
Пиво тобі принесу.
О, ла-ла, per favor, держите ваш... Эк...
Підожди.
А, ну давай. О, das ist fastant. <laughs> Блять. Das ist fantastisch.
Мм.
Yes?
Угу. Реально смачно.
Мені подобається.
Ну. Може, сочка тобі дати чуть-чуть?
Питань нема. О, да.
О, да.
Да? Смачні? Ну, такі трошки розвалюються, але пойдет.
Лайк за свій прайс, да?
Да.
Ну, я так, кстати, подумав, що не дуже дешево вони виходять. От я зараз тільки що подумав про це. Тому що вчора обичні отакі вісім штучок стоїли п'ять євро, і нормальні, условно, дванадцять євро стоїть. Ну, коротше, плюс-мінус, воно не сильно і дешевле виходить. Але вчорашні роли.
Вчора рол із восьми кусків коштував дванадцять євро.
Да.
А тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Да, але учитуй, що там був рол з рибою. <laughs> А це рол з авокадо.
Так і тут риби.
Поняла, про що я?
Ну, коротше, плюс-мінус одне на одне, але тут нам не треба ждать, заказувати.
Да, але нас... Да, сто процентів.
Ми, якщо хочемо швидко поїсти, можна взяти, піти.
Але вчорашні роли прям були, ну, разібос.
Угу.
Блін, ти не зняла це? Блін, другий раз не буде вже.
Ні.
Цей звук, коли ти відкриваєш баночку, то. М. Ну, кстати, цей сок мені не кажеться, що він сильно органічний. А хоча, дивись, яка консистенція хороша.
Як пюре.
Угу. Запах просто, поняла, дуже в нього е, чересчур пах...
Ой, як я люблю, він буде дуже смачний. Це такий манговий, як я обожнюю.
Чересчур пахучий. Да, да, чересчур манговий.
Боже, я обожнюю цей.
А ну пробуй.
М.
Просто не, не, не віриться, що це може бути манго, тому що сама баночка дуже дешева.
Офігенний. Він дуже смачний.
Може і може бути, да. Може і може бути.
М.
У нього немає цього. Знаєш, як манго Сандори, він такий прям сладкий.
Та тут манго, типу, десять відсотків. Все інше, все інше це все одно яблучний сік.
Ну, блин, извини меня. Это, это очень хорошо, если там десять відсотків есть.
Оцей пробуємо. Чого ти не з пляшечки? Хочеш культурно?
Та не хочу пить пляшки. Це щось інтересне. Ммм, це Milk Stout. Наш.
А я не знаю, що там.
Ну, попробуй. Мені здається, тобі, кстати, він нравився.
Ой, пахне хорошо.
Угу.
Ну, таке воно інше. Ну, не таке, як оте класичне, що трошки гіркіше, але після смак дуже смачний. Пробую іще, давайте пельмешек. Тьома їх нагрів.
Дивись, обережно, але він гарячий.
Угу.
Ну.
Ну, так, пойдет.
Є це ощущение, що вони розігріті. І саме м'ясо таке.
Да.
Ну, за п'ять євро чи скільки?
Ну, я б другий раз не брала їх.
Ой, да, я кажу, послевкусие якесь таке у них ірландське прям.
Наче дуже-дуже дешеві пельмені, знаєш.
Мгм. Да, от послевкусие є якесь ужасне.
Попробуй роли.
Я оцей попробував, ну, цей просто як... <laughs> як його сложно испортить, его сложно <laughs> сделать каким-то совершенным. Вот есть оцей вкус у риса вже, що він, ну, короче, полежав рис, поняла?
Угу.
М, Ці хороші прям, оці дуже вкусні.
Угу.
Нормально, за... за... Отак сходив в магазин, взяв з собою пачечку, прийшов, влупив на одного порція вообще, ну, здуріть можна. Клас.
У мене перший cooking на новій кухні сьогодні. Так, плита, правда, щось чуть-чуть грязнувата, треба її протерти буде. Що у мене сьогодні в меню? Е, значить, я почала готувати і поняла, що буду на ходу імпровізувати, бо я не могла придумати. Коротше, я обсмажила цибулю, додала в неї гриби, бо спочатку я думала, що я потім туди добавлю гречку. Але ми тільки нещодавно їли гречку з грибами і думаю, а додам-ка я рис. Я додала в гриби з цибулькою трошки томатної пасти, залила водичкою і трошки бульйоном, у мене там є такий пакетований. І додала сюди скляночку рису бурого шліфованого. От, і це все зараз під кришечкою дотушковується, буде рис з грибами в томатному соусі в такому. І на іншій сковорідці я зараз підсмажу курячі філешки. Отакий у мене план. Зі спеціями, і, може, помідорчики добавлю, щось таке. Зараз, монтуючи цей влог, я зрозуміла, що ми вам так і не зробили у відео повноцінний розгорнутий детальний рум-тур. Вибачайте, ми просто знімали стрім паралельно, це два дні з моменту переїзду, і у мене все в голові переплуталося, тому ми вам доцільно, знаєте, і не показали у влозі квартиру. Але, я думаю, так по кадрах загалом уже більш-менш зрозуміло, як тут все виглядає. Ми обов'язково зробимо вам повноцінний рум-тур трішечки пізніше, плюс ми ще не до кінця розібрали речі, але, але він точно буде. От така вечеря у мене вийшла дуже смачненька, але ми вже не їли в той день, ми вже на наступний будемо це їсти. Я вам дякую за перегляд, влог коротенький, але такий був у нас, в принципі, і день не дуже насичений. Побачимося в наступному відео, бо воно вже буде про те, як я їду в Україну. Я вже тут на чемоданах знову.